Вітаю, з вами Бодяо. Зараз, друзі, ми з вами пройдемо 120-й бій смертельної Еденійської вежі. Як завжди, показую вам обладунки своїх персонажів. На Фуджині такі обладунки. Пушка жартівника дозволяє проводити неблоковані атаки, а також економить сили на спецприйом. Темна мантія. Бонус до здоров'я, а також отримання незнищенності на 7 секунд після входу в бій. І ймовірність уникнути спецприйому противника, наклавши на противника заморозку. Щаслива шапка розбійника. Можливість викрадати силу противника, а також при зміні надає щити загону на 20 секунд. І також я майже ніколи у відосах не кажу. Загін противника змушений буде накопичити на 30% шкали сили, щоб заповнити шкалу сили. І льодяна бомба — це бонус до заряду сили, а також заморозка поточного противника. Рейн МК-11 має такі обладунки. Страж принцеси надає йому бонус до смертельного удару, а також при спецприйомі 2 є можливість накласти невиліковність на весь загін противника і бонус до атаки. Пояс викрадача душ, бонус до здоров'я, а також можливість накласти на противника каліцтво. Всякий раз, якщо противник проводить успішний спецприйом чи завершаючий комбо-удар. Маска безумства династії спротив негативним ефектам, а також такі негативні ефекти, як пробивання щита, виснаження сили чи ослаблення, мають підвищену ефективність. І нагорода за трюки. Можливість проводити неблоковані атаки, а також можливість отримати щит при виконанні другого спецприйому. І спис короля Джерода на рейдені. Надають йому 0,8 шкали початкової сили, а також ймовірність накласти на противника пастку при виконанні будь-якого спецприйому і збільшення атаки.
Парадна форма династії. Пробивання щита при завершаючих комбо-ударах, а також можливість накласти на противника відновлення здоров'я при виконанні другого спецприйому на 10 секунд. І бонус до здоров'я. Божественний наплічник торнадо. Підвищення шансу критичного удару, а також можливість отримати підсилення після проведення критичного чи смертельного удару. І даний ефект підсилення може сумуватися тричі. І сапфіровий кинджал, зменшення шансу критичного удару для противника, а також економія витрати сили на спецприйом, збільшення атаки. А також чим більше персонаж буде знаходитися в бою, тим більшу атаку він буде наносити. Так. І переходимо до обладунків противника. Проти нас два боса з команди МК-11 і один класичний Рейден. Так, Рейден МК-11 має такі обладунки. Сапфіровий кинжал на 10-му злеті дозволяє йому економити силу на спецприйоми. Також зменшує шанс критичного удару для противника і чим довше Рейн буде знаходитися в бою, тим більше атаку він буде наносити. Божественний плащ Аргуса, бонус до здоров'я, а також можливість накласти на противника будь-який негативний ефект, якщо противник проводить атаки з пробоєм блока. Божественний наплічник Торнадо. Бонус до критичного удару, а також можливість отримати підсилення після виконання критичного чи смертельного удару. Бездонний посуд з крові, пробивання блока, а також можливість накласти кровоток при завершаючих комбо-ударах. Ну і про божественний наплечник не сказав, що на 10-му злеті ефект підсилення сумується тричі. Так, Райден МК-11 має такі обладунки. Сапфіровий кинжал на 10-му злеті. Зменшує шанс критичного удару для противника. Також економія сили на спецприйоми. І чим довше Рейден буде знаходитися в бою, тим більшу атаку він буде наносити. Так. Божественний плащ Аргуса. Бонус до здоров'я, а також можливість накласти будь-який негативний ефект на противника, якщо противник проводить атаки з пробоєм блока.
І божественний наплічник торнадо. Це бонус до критичних ударів, а також можливість отримати підсилення після проведення критичних чи смертельних ударів. І Рейден класичний. Має такі обладунки. Страж принцеси надасть йому бонус до смертельного удару, а також можливість накинути невиліковність на весь мій загін. Божественний плащ Аргуса. Бонус до здоров'я, а також можливість накинути будь-який негативний ефект, якщо противник проводить атаки з пробоєм блока. І божественний наплічник торнадо. Бонус до критичних ударів, а також можливість отримати підсилення після проведення критичних чи смертельних ударів. Так. Добре, про обладунки противника я вам розказав. Тепер безпосередньо переходимо до покарання цих босів. Як я завжди кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце. Вперед до слави. Так, вступаємо в бій. Так, атакуємо за Фуджина. Нам головне накласти на противника ураган. Так. Добре, блокуємо спецприйоми і виходимо за Рейна і атакуємо його лівнем. Блискавка його оглушає, що нам на руку. Так. Знову лівень. Я невдало помінявся. Нічого. Ходимо зараз за Фуджина і оглушаємо противника, щоб без проблем накласти на нього ураган. Так. Накладаємо урагани, блокуючи йому спецприйом. Тепер атакуємо лівнем. Знову атакуємо його. І міняємося на Injustice Raiden. Виносимо цього боса. Думаю, атаки повинно нам хватити. Так, знов міняємося на Фуджина.
Напружений зараз, я вам кажу. Ну що ж, знову накладаємо урагани на противника. Знов накладаємо лівий. І знов лівий. Так, міняємося на... Він встиг втекти, ну нічого. Так, добре. Атакую його так. Вже піде дві спроби. Так, добре. Пробуємо пройти за одну, якщо ви. Так, виходить у нас, друзі. Ця команда теж бомбічна, я вам скажу.
Well done.
Так, добре. Отаке, друзі, було проходження 120-х босів смертельної Еденійської вежі. Подивимося, яку нагороду нам за це дадуть. Так. Вінок зрадника. Ну, нагорода стандартна, але вона в мене вже прокачана. Так. Ну що ж, якщо вам був до вподоби цей бій, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі та свої пропозиції. І до наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.